Дійсно, цей так званий мирний план взагалі це є російською ідеєю. Тому що спочатку сам президент Трамп, він виступав і висунув пропозицію, на яку, до речі, погодилась Україна, йшлося про е, припинення вогню, тобто е, ceasefire, беззастережне е, припинення вогню. І це була первинна ідея президента Трампа, і хоча це не було до кінця в інтересах України, все-таки ми пішли на зустріч бажанню президента Трампа показати себе як миротворця і погодились на це. Потім виникає ця ідея мирного плану. Ну, взагалі, це ця ідея росіян, які е, пропонують це зробити наступним чином. Вони кажуть, що е, перед припиненням вогню е, Україна має погодитися на е, укладення мирного плану, який включає в себе російські забаганки, по суті, ті вимоги, які допомагають, йдеться про капітуляцію фактично України і намагання повністю створити передумови для знищення України і державності. Тобто це російський план. Як ми побачили, цей план, який складався з двадцяти восьми пунктів, це був такий, ну, трошки завуальований, але абсолютно російський план, і було дуже багато, ну, скажімо так, натяків або навіть свідчень того, що це кремлівський план.